Так. Хейоу, хейоу, з вами Хеді, і сьогодні у нас буде обзор е, сервера MisteryWorld. Е, коротше, е, сьогодні будемо його дивитися, як тут як грається, чи він краще Really World, чи хуже. Ось. Не дивіться, що я вже на зарідки, просто тут новорічні подарки роздавали, от мені шалкери дали. От. І на скін мій теж не дивіться, тому що не треба писати щось. Типу, я вкрав скін дома. Я просто хотів собі якийсь крутий скін, но ну так от. От мені тут давали реси тотем фараона в цьому ша- е, шалкеру. Отакий от меч. І, і я щось нажимав на запись, я вже чуть ли не дев'ятнадцять хвилин знімав, у мене воно просто звуку не було, так що мені прийшлося все заново знімати. Ну так ось, сьогодні будемо дивитися, як, що тут, що тут робити. Я тут тільки-тільки зайшов якраз. М, Зараз мені інтересно. Мені дали щось три мільйони, я не знаю, що мені з ними робити. Тратити я, ми потім підемо в казино, то зараз мені треба ліжко. Дуже треба мені ліжко. Вот. У мене от тут я ще собі всякі прикольчики понакупляв. Е... Броню, яка на починку, тільки вона щось не чиниться. А, починилася. Понятно. Зараз мені треба в донат, е, в магазин, щоб купити ліжко. Ой. А що то був за... Ну ж ти мені... Нічого, щось дає. Мені не надо. Так. М, Нормально. Може, якщо щось сталося, у мене чуть-чуть там звуковий бар'єрчик, можливо, підкосився. Щось. Ну, це не важно. Мені зараз треба ліжко. Я не знаю, де взяти мені шерсть. Шерсть. Де шерсть? Ценності, стріли. Сюди вот. Наші мені ваші алмази. Красители, стекла, декорації, полублоки, полублоки, блоки. Блоки. Шерсть. Тут нема шерсті, поняв. Тут нема шерсті, поняв. Тут є біла шерсть. Скільки? Купляємо.
Ой. Короче, зараз подождіть, викину. Шерсть. Шерсть. Дякую за покупку. Тепер на хоме. Отак от. А, ні, я ж там ще bed не поставив. Ну ладно. Р Т П. На рандому тепехаємося. І зараз якусь будку построїмо собі. Щоб чисто, щоб було би де жити. Я ще потім, можливо, в слідуючому відео ролику попробую подивитися, як заприватити, але зараз я не знаю, як приватити. Ну. Під кінець е, відео чуть ближче підемо в казино, тому що я хочу там подивитися, що там є. Чуть завелика. Почалася учоба, так що серій, ну, скоро почнеться, бо в мене ще це останні дні канікул. І тоді от будуть виходити серії. Но вже потім, скоріш всього, вже м-м, серій не буде. І це трохи неприятно. Шерсті в мене багато, так що можна зробити навіть собі підлогу шерстяну. Напишіть, на яких, до речі, ви серверах граєте і чи граєте ви взагалі в Майнкрафт. Інтересно почитати. Якщо взагалі коментарі будуть, звісно, ну це не суть. Так. Понятно. Землю мені треба викинути. Я трохи нуб в таких справах, так що якщо що, пишіть в коментарях, що і як тут взагалі робити треба, тому що я не знаю. Ось, е, зараз чуть-чуть дерево зроблю.
Так, це сюди, це сюди. Тут дерево зроблено. Не знаю, на що я стільки шерсті зробив. Може, розкошелюсь хоча б на два ліжка. Ну ладно. Ні, одне. Поставлю його я от сюди от скромненько. Точка возрождения установлена. От, оця штучка, до речі, я вам її не показав. Це дуже прикольна штука. Це А К сорок сім. У мене ще базука була, але я її відміняв на тотемчик. Оцей от. Секунда. Так от. Стріми будуть, е, будуть вони, но певно, що на п'ятдесят підписників. Зараз ми вже будемо закінчувати серію, тому що і так довго, недовго, довго, недовго. Так от. Е, пічку. Все. Це готово. <clears throat> От так от. А, точно, ми ще ж казино хотіли. Е, зараз зіграємо пару раз в казино, може, щось даже повезе, бо в мене все одно три мільйони. М. MISTERYWORLD, хто хоче, заходьте. Присяду. Ладно. Я ще хочу щит на тотемчик вже поміняти. Щит хоч і прикольно, але я хочу тотемчиком. Типа я вже профі. Ну ладно, будемо закінчувати цю серію. Зараз тільки перевіримо, чи нам Home Bed мене телепортує. Home Bed. Тепехає. Добре. А це приват. Так, а це приват. Е, Я ска... Відкрили, закрили. Зараз попробуємо щось тут чуть-чуть заприватити, якщо получиться. Ну, таке, в принципі, хто його, по суті, считати заброшеним. Якщо що, зреагуємо. <clears throat> Опа. На спаун. Спавн, ну, він ж всі годний, так що п'є. А, понятно. Ну ладно, от таке от хороше відео у нас видалося. Дякую за просмотр, дякую за те, що ви його подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока!